А сейчас звертаюся до тих людей, хто, наприклад, заканчує якісь курси, учиться целительству, да, учиться там, я не знаю, таро, і боїться вийти в прямий ефір, или боїться вийти показати себе із-за того, що хтось щось скаже про нього. Або скаже, що він не спеціаліст, у нього там немає дипломів. От. Поэтому не бойтеся, виходьте. Главное, щоб не навредить другим. Да? Делайте первый шаг, потому що скільки людей і сколько мнений. Всі ми разные. Це надо понять і принять. Да? І просто сидіть і думать: ладно, закончу цей курс і вийду. А потім заканчуєте, думаєте, ще не, щось не те, надо ще один курс. І потім берете ще один курс навчання, і так ні разу і не виходите, потому що ви чувствуєте, що вас мало і мало і мало, вот это, що то. А этой информации вже немає куди діватися, і надо вже отдавать кому-то, понимаете, уже надо отдавать, вы получили и отдавайте. И вот еще я ж кажу, когда мне задали вопрос по поводу сертификацированных, да, вот дипломов сертифицированных, що якби, ну, я не спеціаліст. Ну, от, я хочу ще таке дати. Дивіться, можна дипломов наскладировать, наскуплять, научиться, а такой вопрос, сколько сейчас людей работает, неважно в якой сфере, по диплому? Ну, мало. Хай вони там кучу інститутів, по три інститута заканчують, но вони не работают по своей профессии, по этому диплому. Почему? Лишь бы лежало, да, ну, наскладировать. У мене просто така історія є, не знаю, правда чи ні, но мені розказали, тому розкажу вам, що приходить сотрудник, водитель до начальника і каже: я хочу там повишення по якому такому, а начальник йому каже: тебе нема такого диплома. Каже, він достає чотири дипломи, так перед начальником розкидає і каже: вибирай, який тобі нравится, там каже, диплом повара, диплом, ну, если так образно, я точно не помню, ну вот четыре разных диплома, четыре разных направления, да, вот. Ну, понятно, що там купив десь і як кажуть, вибирай. Но суть не в тому, суть в тому, в якому ти направлении работаешь. Можно закончить любой, говорю, институт, курс, если ты по нему не работаешь, ты все равно все забуваешь потом. Почему приходять діти чи после училища или кажуть, забувають все, що ти учив, да, там, в інституті или в школі, ми починаємо обучаться новому, по новым правилам, по новой технике, потому что сейчас все оновлено, а время стремительное, поэтому не обращайте те, що вам кажуть. Чувствуйте себе і слухайте.